Интервью с Олегом Ждановым мы записали на двадцать четвёртом канале, а вы его посмотрите на моем личном канале, поэтому приглашаю к просмотру и подписывайтесь.
Є така інформація, сьогодні пролунало від Держагентства Росії. Вони повідомили, а потім спростували новину про перегрупування військ Р Ф Дніпро на більш вигідні рубежі. Я би з вами хотів цю новину розглянути в контексті того, що відбувалося з цим угрупуванням Дніпро і з тими новинами, які нам казали, що на лівому березі Дніпра теж щось відбувається. Зокрема, Інститут вивчення війни нам про це казав. Тож, як ви розглядаєте всю цю історію? Центр спротиву назвав цю інформацію інформаційним ІПСО, те, що росіяни завжди роблять, але, знаєте, вона так якось, ну, м'яко кажучи, каряво зроблена.
Ну, я, а я скажу так, що це могла бути просто не, неузгодженість в, в головному управлінні, в Генеральному штабі Збройних сил Російської Федерації. Справа в тому, що це угруповання військ, російських військ, воно хоч і має там в своїй чисельності близько там від шістдесяти до шістдесяти п'яти тисяч е, особового складу, але воно розтягнуто аж від Нової Каховки до Олешек. І на сьогоднішній день там найменша щільність військ. І для того, щоб їм забезпечити е, оборону, я вже не кажу про е, наступальне якесь угруповання по ліквіда... і провести операцію про, по ліквідації плацдармів, які ми сьогодні утримуємо на лівому березі, то їм сили, сили засобів недостатньо. Треба або все збирати в кучу, або, е, або треба перетягувати, перетягувати з інших оперативних напрямків. Тому, скоріш за все, а вони, ми знаємо, що вони на відстані будують лінію оборони в глибині, і а, тому, можливо, е, хтось поспішно запустив в ефір оцю інформацію стосовно того, що, того, що вони готові відійти на заздалегідь підготовлений рубіж оборони для того, щоб не допустити подальшого просування наших, наших військ. Але потім ця інформація була завернута або спростована і, до речі, зверніть увагу, її прибрали, не просто спростували, її прибрали з інформпростору.
В останніх числах жовтня декілька джерел ЗМІ повідомляли про зміну командира російського угруповання, оцього, про яке ми говоримо, Дніпро. Замість генерала Макаревича його очолив командувач В Д В Михайло Теплинський. І також додам, що командувач цього угруповання почав казати про передислокацію цих військ, що, в принципі, він готовий про передислокацію. Це нам говорить про певні серйозні, я так розумію, проблеми, які творяться саме, ну, наприклад, з цим угрупованням.
Ну так, частково я вже сказав, що там недостатньо концентрації військ, і треба десь ці війська брати. А на сьогоднішній день немає стратегічного резерву. Є ще тринадцять тисяч в Криму, але там в основному це мобілізовані так звані полки територіальної оборони і добровольчі батальйони типу «Барс». От, так що тут величезна проблема, де, де брати, де брати особовий склад, точніше не особовий склад, де брати частини і, і з'єднання, які б можна було ввести в бій. До речі, Теплінський, він же ж відзначився ще в рік тому, відступ з правого берега Херсону, це ж саме він там приймав участь. Він виводив там залишки тих десантних дивізій, які ми там добре пошматували ще на правому, на правому березі. От. Це перше. І друге, ну, я не бачив самого Теплінського з моменту його призначення. Там буквально на другий день після його призначення був удар по штабу, оперативному штабу е, групи військ Дніпро російських. І е, ми знаємо, що там ну, три, три вищі, вищих офіцера ми вже ідентифікували е, стосовно їх загибелі. І є інформація, що гелікоптерами вивозили в Ростов е, яких, якихось високопосадовців, які там отримали поранення різного ступеню важкості. Так що, а де сам Теплінський, хто його сьогодні бачив? З тих, з тих пір я не, не чув і не бачив його е, в інформпросторі.
Хотілося б також розглянути оцей цікавий момент, що цей жест доброї волі в лапках, він у них, так знаєте, пропрацьований. І, можливо, не узгоджено, можливо, там людський фактор, але це повідомлення було, воно було заготовлене і достатньо там було так написано, з огляду на ситуацію, ми прийняли рішення перейти. Ну, тобто, не на швидку руку, так би мовити, це було написано, а це було пропрацьовано. Тож, виходить, вони там, ну, якщо так грубо сказати, на низькому старті, але як мінімум це в них під рукою лежить.
Так, абсолютно вірно. Справа у тому, що ну, з точки зору військової, найліпший варіант – це заздалегідь організовано, не втрачаючи управління військами, відійти на підготовлений рубіж. Тому що якщо буде обвал оборони, то це, це буде для них катастрофа. І як вона, де, де ми, ми зупинимось, тут дуже важко прогнозувати, якщо, якщо ми прорвемо їх оборону. Так що ви абсолютно праві, що судячи з формату подачі цієї інформації, так, вона вже готова, заготовлена, і, скоріш за все, вона проработана як варіант дій військ на цьому оперативному напрямку, напрямку в разі, в разі виникнення кризової ситуації.
Зараз піднімається дуже багато розмов про те, що потрібні переговори і так далі. Ми розуміємо, що Путіну потрібна ця пауза. На ваш погляд, короткострокова необхідна пауза чи довгострокова, там рік, два, три, п'ять? І додам також наступну новину, що на оборону витратять рекордні тридцять дев'ять відсотків бюджету Р Ф в двадцять четвертому році, повідомляють їхні джерела. Ну, з урахуванням того, що ми тут обговорюємо цю складну в них ситуацію на фронті, вони там будуть казати, що в наступному році прям от точно все буде в них добре, от точно великі суми а, підуть на, на цю війну, яку вони почали. Але все ж таки, з якими складнощами ми можемо стикнутися?
Скажу так, що десь до середини грудня, до, ну, треба порахувати по календарю, за дев'яносто діб до о, дати призначення виборів припиняється, припиняється реєстрація кандидатів, висування кандидатів на пост президента Російської Федерації. Путін за, зазвичай любить у самий останній день подавати свою кандидатуру. Тим більше, що він знов намагається програти, ну, точніше, виконати оцей трюк з самовисуванням. А для цього треба збирати там певну кількість підписів виборців для того, щоб оголосити себе самовисуванцем. От до цього моменту, я думаю, що на фронті буде загострення. І саме от те, що сьогодні вони широким фронтом намагаються перейти у наступ в пошуках найслабкішого місця в нашій обороні, от це тому і є підтвердження. А далі, а далі йому потрібна буде, ну, хоча б короткострокова оперативна пауза, ну, на період проведення передвиборчої кампанії, щоб нічого поганого не сталося, не, і, і для перегрупування військ і їх доукомплектування. Ну, думаю, що не більше, не більше пів, півроку вони рахують, що це буде достатньо для того, щоб відновити наступальні, наступальні дії. Ну, принаймні так проглядається найближчий план дій російської сторони.
Інститут вивчення війни нам також повідомляє, що українські війська продовжили наступальні операції у західній частині Запорізької області. І, як повідомляє Інститут вивчення війни, просунулися вперед. За цими даними, українські сили ем, просунулися в районі Новопрокопівки та зайняли позиції на північний захід від Вербового. От хотілося б почути вашу оцінку тих подій. Як зазначається, що просування незначне, але воно все ж таки є.
Ну, тут, знову ж таки, у нас на сьогоднішній день, до речі, дві, два напрямки залишаються, де ми маємо позитивні новини і де ми маємо так успіх. Це Роботинський плацдарм, його, ну, я рахую, що його можна вже так називати. І, до речі, там же ж особливість в тому, що от цей рубіж Новопрокопівка Вербове, це фактично ми вже б'ємося всередині лінії оборони ворога.
І далі, якщо ми її прориваємо остаточно, то тоді до Пшенічного Черетуватого там далі укріплень фактично немає. От. Вони зараз намагаються навколо Токмака побудувати нові, нові лінії оборони, але ну, подивимось, наскільки вони, вони встигнуть це зробити. Тому о, тут у нас ми перегрупували війська, ми о, дали, да, дали собі раду в плані підсилення і тому відновили наступальні дії, штурмові дії е, російських позицій. Так що тут цілком обґрунтовано і е, я рахую, що е, можливо е, роз, продовжувати розвиток цього успіху і надалі.
До речі, ви згадали за Токмак. У передмісті окупованого Токмака пролунали щонайменше три вибухи. Мер Мелітополя нам про це повідомляє. Інформації про руйнувань наразі немає, але от додам також цікаву інформацію від того ж Інституту вивчення війни про те, що Україна посилює атаки на російські війська та тили е, росіян. На посилення атак вказує інтенсивність останніх операцій, напад українських партизанів на колишнього голову народної міліції, так званої Л Н Р восьмого листопада, удари по військовій базі росіян в окупованому Скадовську Херсонської області та об'єктах Чорноморського флоту в Криму дев'ятого листопада. І щонайменше три атаки та напад партизан у тилу самої Росії одинадцятого листопада. От такі цікаві дані.
Ну, до речі, ми, ми, ми починаємо, точніше не починаємо, ми продовжуємо. Ми розпочали ще влітку, ми розпочали активну фазу знищення логістики противника. І чим далі, тим більше ми намагаємося це, її руйнувати. Тому що логістика доволі сильно впливає на боєздатність тих частин підрозділів, які знаходяться на передньому краї, які безпосередньо приймають участь у бойових діях. Так що це, будемо говорити, на сьогоднішній день, ну це друг, другий по значимості напрямок дії е, наших сил оборони. Причому на всій лінії фронту, починаючи від е, е, узбережжя Чорного моря, від Кінбурнської коси, до закінчуючи до Сватовим, до, от, на всій лінії фронту ми намагаємося на глибину досяжності наших вогневих засобів, намагаємося е, нищити логістику ворога.
У Росії почали підготовку до виробництва винищувачів нового покоління Су п'ятдесят сім «Чекмейт». Що це за такий літак? Як швидко вони можуть його вибудувати? Ну і взагалі цікава назва «Чекмейт», щось не по скріпоносному.
Ну, з назвою вони, скоріш за все, просто під захід хочуть його підігнати, щоб назва була західного зразку. Ну, скажу так, що підготовка – це ще не початок виробництва. На сьогоднішній день, наскільки я знаю, то з виробництвом літаків взагалі дуже величезна проблема в Російській Федерації. І на, на сьогоднішній день з того, що, е, е, ну, я не пам'ятаю там цифри, але вироб, вир, за останні декілька років там є одиниці літаків, які вони, е, вони зібрали і е, викатили з заводу.
Угу.
От. У них ще не закінчено навіть виробництво Су тридцять п'ять по контракту з Іраном. Вони не передали е, ту кількість машин, яку вже оплатив ще в лютому місяці Іран і завершив е, цю, цю угоду, оформив, точніше, цю угоду, оплатив і оформив повністю цю угоду. Так що е, казати, ну, казати можна все, що завгодно. І що Сармат завтра заступає на бойове чергування, хоча це тільки державні випробування цієї ракети, що там інші, е, що Ту сто шістдесят М вони там хочуть запустити в серію, але, але запускають її з дев'ятнадцятого року. Один літак зібрали, і то за рахунок фюзеляжу, який залишився з часів Радянського Союзу. От. Так що я би, я би поки що розглядав це як піар-акцію, а далі подивимось. Розвідка наша скаже, що в якому стані там ця програма і наскільки вона близька сьогодні до постановки на конвейер.
Зрозумів вашу відповідь. Також цікава новина от-от надійшла. Сполучені Штати Америки викупили шістдесят списаних Нідерландами німецьких зенітних е, гепардів та передадуть їх Україні. От маємо таку інформацію. Бентежить тільки слово «списаних». З ними щось не так, чи вони придатні для того, аби виконувати свої військові завдання?
Ну, зазвичай техніку списують, коли вона вислужує встановлені терміни, але це не говорить про те, що вона технічно не, не боєздатна. Це перше. Друге, у нас є, і у нас вже є і база, і у нас є довгостроковий договір з його, з їх виробником Rheinmetall. Вони, до речі, там і завод зараз організовують по ремонту і обслуговуванню техніки озброєння, які вони випускають. Так що це, я думаю, від, якщо і буде потребувати відновлення, то це не проблема. Але шістдесят гепардів – це або шістдесят об'єктів тактичного рівня прикритих, або це прикриті наші війська на лінії, на лінії фронту. Так що це доволі, доволі хороша кількість, і я думаю, що ми скористаємося ними так, як, так, як вони призначені.
Угу.
Хотів би з вами також обговорити одну угоду і почути ваші думки з цього приводу. Ізраїль і Фінляндія підписали договір про постачання до Фінляндії ізраїльської системи протиракетної оборони «Праща Давида». Це зенітно-ракетний комплекс великої дальності. Сума угоди склала триста сімнадцять мільйонів євро. В цьому контексті, звісно, потрібно зрозуміти, а у нас йде війна, ми неодноразово просили у Ізраїля якусь, та і в принципі ми відкриті до допомоги, особливо протиповітряної оборони. Мотивація Ізраїля була в тому, що їм самим необхідно, у них самих складна ситуація, а тут у розпал війни у них і нашої війни ми бачимо таку цікаву угоду.
Ну, по-перше, ця угода, це ж не сьогодні вони будуть передавати. Це довгострокова угода, яку Фінляндія заключає. Праща Давіда – це не стільки комплекс, це система, в яку входить три комплекси, починаючи з тактичного комплексу «Залізний купол» і закінчуючи Arrow три, це висо, висо, чи ХЕТ, висотний комплекс, який там до двохсот кілометрів збиває висоту.
Угу.
Фінляндія, я так розумію, вони закуповують систему протиракетної оборони для всієї країни. І, скоріш за все, це буде довгостроковий договір, і не завтра це будуть ці постачання. Я думаю, що якщо б ми звернулися з таким проханням, то, можливо, ми би змогли підписати такий, такий договір на її виробництво і постачання. Справа у тому, що ми сьогодні потребуємо озброєння сьогодні і зараз. А от в цьому сенсі, так, політичне керівництво Ізраїлю, ну, принаймні поки що не налаштовано на передачу нам техніки озброєння на будь-яких умовах.
Почув вас. Наш президент написав наступне: вже майже половина листопада, і ми повинні бути готові до того, що ворог може збільшити кількість ударів безпілотників або ракет по нашій інфраструктурі. Росія готується до зими, а в Україні вся наша увага має бути зосереджена на обороні, на протидії терористам, на всьому, що Україна може зробити для того, щоб нашим людям було легше переживати цю зиму і для того, щоб підвищити спроможність нашого війська. Зазначу, що написаний текст був на англійській мові, тож, відповідно, скоріш за все, це звернення таке публічне до наших партнерів, аби вони допомогли все ж таки посилити ще більше наше, нашу протиповітряну оборону, але все ж таки звучить як попередження. На вашу думку, попередження саме про атаки. На вашу думку, яка ситуація, коли від росіян чекати цього масованого удару, бо насправді складається відчуття, наче вони от вичікують якогось моменту?
Ну, вони вже не вичікують. Я би, я би також сказав, що вони вже починають потрохи прощупувати нашу систему протиповітряної оборони. Оці, оці пуски балістичних ракет, от те, що відбувалося по Києву, там по півдню України, це фактично, на мій погляд, розвідка боєм. Вони намагаються виявляти щільність нашої П П О і про і де вона розташована. Так що, я думаю, тут два критерії. Перше, вони зараз проводять розвідку нашої, нашої системи П П О, чого ми досягли і де ми сьогодні знаходимося в закритті нашого неба. Друге, це е, зниження температури середньодобової е, до, до нульових або мінусових позначок. Ну і третій, ще можна додати чинник, це продовження накопичення ракет. На сьогоднішній день вісімсот тридцять — вісімсот сорок ракет, як оцінює наша розвідка. В принципі, це достатня цифра, але там це всіх типів ракет.
Угу.
А ми знаємо, що у них більше всього застосовувалися крилаті ракети по, для ураження наших об'єктів і шахеди. Так що от ці три чинника, коли вони зійдуться в, в, воєдино, тоді, я думаю, ми і почнемо отримувати масовані ракетні удари. Ну, треба, треба розуміти, що такими масованими, як рік тому, навряд чи вони будуть. Що там по сто ракет в одному залпі, я думаю, що вони вже фізично не можуть відтворити такі, таку масованість ракетного удару.
Пане Олег, дякую вам за ваш аналіз. Дійсно дуже змістовно і цікаво. Бажаю вам гарного дня.
Навзаєм, до побачення.
Дякую, до побачення. Олег Жданов, військовий експерт.